Друже, привіт! Ми продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері trading двісті дванадцять. Сьогодні в нас тридцять перший тиждень наших інвестицій, і в нас по плану завершити інвестиції в компанію Stellantis і в компанію Kyivstar. Ми добиваємо їх кількість до десяти по нашій стратегії і будемо їх згодом там через місяць-два будемо їх продавати в прибуток. Пам'ятаю, що я в мінус фіксувати не збираюся. Хіба будуть ісключення, але поки що їх немає. Тому тепер переходимо на брокера. Повернулись ми до брокера. Переходимо до нашого портфелю. Компанія Kyivstar. Купити. Змінюємо на кількість. Нам потрібно нуль сімдесят сім і п'ять акцій. Розмістити ордер. Окей. Розміщено на купівлю. Чудово. Це була компанія Kyivstar. Тепер переходимо до компанії Stellantis. Купити нуль шістдесят один. В районі двадцяти одного злотого. Розмістити ордер. Купити. Виконано. Stellantis у нас десять акцій і Kyivstar у нас так само десять акцій. Чудово. Переходимо в історію. Бачимо компанію Stellantis і компанію Kyivstar. Раз, тепер ми вирахуємо, яку суму ми витратили і, напевно, докупимо якоїсь іншої компанії, яку би варто зараз докупити. двадцять дев'яносто два плюс тридцять чотири сорок вісім дорівнює. Гаразд, тепер мінус сто сорок чотири шістдесят. Добре. Як бачите, в історії нічого не змінилося, жодних нових транзакцій я не робив. Типу, максимум це нарахування. Пам'ятаємо, у нас була сума сорок чотири шістдесят. І докупимо. Stellantis у нас вже є, CoreCivic у нас не вийде продати, тому що зараз в мінусі, блін. Окей, з даної ситуації я розумію, що потрібно буде вне випуска закривати дану компанію. Одну і другу. І, можливо, на майбутнє так само будемо робити. Гаразд, тоді Wizz Air уже ми не можемо, по суті, взяти, тому що ринок закритий. Можемо взяти American Airlines, Nordea Bank, Orlen. Orlen ми купляли минулого тижня. Гаразд, тоді докупимо American Airlines. Змінюємо на стоїмость сорок чотири шістдесят. Розмістити ордер. Окей. Ордер розміщено. От він у нас сорок чотири шістдесят нижче. Куплено. Чудово. Нам необхідно ще півтори акції і інвестиції в компанію American Airlines так само закінчаться, і ми будемо її фіксувати в прибуток.
Гаразд, на цьому у нас усе з брокером. Тепер перейдемо до нашої таблиці. Зараз ви можете бачити таблицю, по якій я, в принципі, вписую всю інформацію. І я її постійно скидую кожного тижня. Для того, щоб ви могли з нею ознайомитися, типа, бачили, що відбувається з портфелем. Також, напевно, постараюся додати іноді скріншоти з брокера, для того, щоб це було більш замітно, тому що різниця в сумах. І, можливо, прийдеться трошки переробити таблицю для того, щоб вписати комісію, щоб воно вираховувало мені до суми, щоб я розумів прям точно, тому що відсотки одинакові, сума інвестицій окей, але сума прибутків або збитків різні, тому що, правильно, комісія не врахована. Податки дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скажімо, загально в мене зараз така ситуація з даною таблицею. Трошки вам розповім. Оцетки з лендінгу акцій, тобто тут вписуються гроші, <laughs> які нам нараховуються за кредитування. Пам'ятаємо про це. Тобто кредитування з акцій, тобто лендінг. Перейдемо в історію. І оце проценти по кредиту. Ось ці суми, що мені можуть приходити. От тут тринадцять, там двадцять сім і так далі. Тобто це у нас лендінг. За двадцять п'ятий рік одинадцять п'ятдесят вісім. Податку необхідно заплатити два злотих двадцять грош. Окей. Тобто я буквально вписав суму брутто, тут податок, якщо якийсь знімалося, але окей, цього не було. Тому вписав суму, воно мені вираховує і от загальна сума. Нижче за готівку, тобто чотири сорок сім. Якщо перейду на брокера по налічним, от раз, два, три. Оце грош, два, три, там коли як, по-різному. Це в нас друге. Воно так само вираховує, тобто від чотири злотих сорок сім я маю заплатити вісімдесят чотири гроша. Окей, йдемо далі. Компанія, ой, блін, це європейська, це вроді, якщо не помиляюсь, orlen, раз підправлю. Orlen. Нам нарахували десять сімдесят дев'ять, плюс податок побраний два, два злотих, грубо кажучи. Тут вирахування, це інша компанія, якщо я не помиляюся, це в нас було дивіденди. Так, Greencoat ю кей Wind, злотий двадцять п'ять, вот, в Великобританії. Податку у нас не було побрано, і воно вирахувало дев'ятнадцять відсотків, тобто двадцять три гроші від злотий двадцять п'ять. Загальна сума двадцять вісім злотих. Вже це не буду враховувати. Податок їй побрано, тобто два злотих, плюс-мінус. І податок до доплати в злотих.
три двадцять дев'ять. Тобто це сума, яку мені необхідно заплатити за двадцять п'ятий рік. Також зараз я вираховую ще за двадцять третій рік, тому що в мене там є на даному брокері транзакції, які я робив у двадцять третьому році, і там є невеличкий мінус. Тобто, можна сказати, і мінус, і плюс. І мені потрібно це розібрати і так само подати коректу в під. Тому все це буду робити і вам покажу, як це треба зробити. І нагадую, що на це все буде окремо відео, я зараз над цим працюю. В двадцять третьому році, от виходить там мінус три сорок чотири, тобто цю суму я можу спокійно вирахувати з оцієї. Тобто це протягом п'яти років, я якщо не помиляюсь, можна це поправити і дану суму типа, вирахувати як збиток від інвестицій. Окей, гаразд, з цією таблицею ми розібралися. Пізніше надам інформацію, тому на цьому все. Обов'язково постав вподобайку даному відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня в тридцять другому інвестиційному випуску. До зустрічі!
She's been through some things that are hard to forget.